Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми з вами відправимось у дуже цікавий музей під відкритим небом, який називається Сант-Фаганс. Це музей валійської архітектури та культури. Погнали, все покажу! І так, друзі, трошки розкажу вам про те, що ж таке музей Сант-Фаганс. Це музей під відкритим небом, музей валійської архітектури та культури. Тут зібрано більше 40 будівель зі всього Уельсу, які ось так по камінчику, по кирпичику були розібрані і потім перенесені сюди. В нас під Києвом є дуже подібний музей, називається він Пірогово. Я там теж була. Якщо ви ніколи не були, дуже раджу сходити, там теж дуже цікаво, величезний, дуже гарний парк. І ось тут щось по типу нашого Пірогово у Києві. Але думаю, що цей музей був відкритий набагато раніше, тому що йому вже 70 років. Декілька років тому його зачиняли, прям на багато років, майже на 5 років він був зачинений, і тут повністю все перероблювали, реставрували, поробили нові доріжки, кафешки, зробили дуже гарно, чудово, ну прям класно. І сам по собі парк, ось бачите, за мною прямо цілий ліс. Сам по собі парк, він має дуже багато вікових дерев. Деякі з них сюди теж були перенесені, а деякі вирісли на цій землі, і вони вже тут багато сотень років. Називається він Сант-Фаганс, тому що він розташований у селі Сант-Фаганс. Це під самим Кардіфом. Тобто, хто живе у Кардіфі або десь поряд, я дуже сильно вам рекомендую відвідати цей музей. Вхід сюди абсолютно безкоштовний. При вході у музей побудована така велика будівля, дуже сучасна, все таке новеньке, там є туалети, кафе, сувенірна крамниця, є диванчики посидіти, якщо вам треба почекати, є ресепшн, можна взяти карту музею. Ну, все так прям сучасно, класно зроблено. Зараз підемо оглядатись і сам музей. Звичайно, що тут є і сувенірний магазинчик. Ось хотіла собі новий пін обрати. В мене на бейджику робочому дуже багато пінів. Знайшла такий прикольний куч на валійській мові. Це типу hugs, типу обнімашки. Дивлюся, 10 фунтів. Думаю, ні, не потрібен мені пін за 10 фунтів. <laughs> Оці всі ковдрочки, це зроблено із шерсті козочок. У Уельсі є така особлива порода.
Їх стрижуть і потім роблять з них одяг, але одягу роблять мало, бо він такий колючий, не дуже приємні ці ковдри, якщо чесно, але вони супер-супер теплі. Ось тут всі літні люди, ну, десь відсотків 70 людей, яких я особисто знаю, вони ці ковдрочки використовують взимку, завжди заматують ними свої ніжки і так гріються, тому що в будинках тут достатньо прохолодно. Ну і є тут різна сувенірка, різні всякі штучки-дрючки, от навіть якісь прикраси. Ну, таке все, знаєте, <laughs> так собі виглядає. Ну, сувенірка стандартна. Сумочки, брілочки, магнітики, якісь піни, чашки, кружки, все в такому плані. Але щось обрати можна. Якщо там хочеться, наприклад, дитині щось купити на згадку, то щось обрати можна. Ну, я не могла, щоб зовсім нічого не купити собі на згадку про це місце, і купила це закладка у книжку, типу кельтська закладка. Тут якийсь кельтський візерунок, але думаю, що це daffodils. Боже, як це перекладається? Жовті такі квіточки, нарциси, от, згадала. Тут вибиті типу нарциси, коштувала вона 6 фунтів. Не дешево, як для просто закладочки, для книжки, але мені буде нагадувати про це місце та про сьогоднішній гарний день. Також тут є і ресторанчик, там усередині дуже багато, до речі, столиків, але що вони там подають, ми ще не знаємо. Зараз роздивимось карту і будемо кудись вже вирушати. Спочатку з'їмо наш пікнічок смачненький, а потім вже будемо оглядати сам музей. Ось так раніше у Уельсі виглядали свинарні. Як на мене, вона дуже маленька. Ну, для однієї, може для двох свинок це максимум. Ось все будувалося із камінчиків і не використовували ніякого цементу, глини, нічого між ними. Просто камінчики ось так складали. Ось так раніше будували у Уельсі і будинки, в принципі, і різні такі маленькі будиночки для там курей, свиней і різного домашнього скота. Ось так виглядав будинок, який будувався декілька сотень років тому на півдні Уельсу. І поряд з ним є теж така будівля, вона всередині схожа на якусь, типу, знаєте, як кухня от раніше була окремо від будинку, ось воно схоже, що там була окрема кухня. І ось такий ще є маленький теж будиночок.
А ось це всередині того будиночку. Ось тут навіть справжнє багаття, дуже сильно воняє, до речі. Є жіночка, працівник, яка розповідає, як що було побудовано, як вони жили. Дуже цікаво, уявляєте, так жили люди у Уельсі 2300 років тому. А ось це будинки залізного віку, яким 2300 років. Тут є крізь таблички, можна почитати, поцікавитися історією, звідки також вони були сюди перенесені. Уявляєте, ось так жили люди, ось такі хатки будували 2300 років тому. А ось це були стойла для конів, які належали принцу. Привезли ці будинки аж з міста Англсі. Це дуже далеко від Кардіфу, це сама-сама північ Уельсу. Тут є ось ще такі типу ворота, але написано на табличці, що, на жаль, це реконструкція, що реальні будинки залишились тільки залишки від них, і ось їх реконструювали. Ось в цей можна зайти, <laughs> заговорюю вже, зайти всередину. Тут, як бачите, була харчевня, напевно, думаю, що раз реконструювали, так поставили столи. Дуже, до речі, цікаво реконструювали, розмалювали, все так прикольно. Є тут ще і замок, теж такий стародавній, який теж сюди перенесли, і замкові сади. Такий гарний прудик зроблений, багато качечок. Їх, я думаю, тут всі підкормлюють потрошку. Гарно, зараз туди підемо всередину, і я вам там ще познімаю теж. Подивіться тільки, який величезний лопух. Просто я, напевно, можу скритися вся під одним листочком. Пробираємось крізь такі гарненькі стежинки ближче до замку. Тут багато таких кущиків, і моя подруга до них доторкнулась і каже мені: доторкнися і відчуй, які вони тендітні та ніжні. Вони такі м'які, прям як килимок для ніжок. Дуже м'якенький кущик, я не очікувала. Він здається таким, типу, колючим, але він насправді дуже м'який. Не знаю, що це за рослинка, можливо, хто знає, то напишіть в коментарях.
Ну, а ось і сам замок. Ну, типу замок, можливо, він не виглядає як замок в класичному розумінні, але це насправді замок. Не знаю, якщо чесно, коли він був побудований. Зараз будемо намагатися знайти якусь табличку, і якщо знайдемо, то я вам розкажу. Є тут ще такий цілий тунель кохання, так гарно все заплелося зверху. Це уявляєте, яка важка робота садівника, от, щоб зробити ось такий тунель. Він хоч і не дуже довгий, але дуже прикольний. Ось ми вже підійшли близенько. Він, цей замок, звичайно, виглядає, ну, прям так собі, якщо чесно. Ну, я розумію, що він старий, там, можливо, не сильно зберігся, але зрівняно з тим, скільки багато є замків у Уельсі і в якому вони вигляді, то цей <laughs> прям дуже програє. Але зато тут гарненький фонтанчик, який, правда, на жаль, не працює, але виглядає симпатично. І ось так виглядають ще сади із цієї сторони. Так, ми нарешті знайшли табличку. Побудований цей замок був у 1580 році. Уявляєте, йому майже 500 років. Належав він королеві Єлизаветі. І написано ще було, що під час Другої світової війни прямо навкруги замку був розташований госпіталь для поранених солдатів. А в самому замку, окрім королеви, яка приїжджала сюди дуже рідко, але на постійній основі тут проживало аж цілих 40 слуг. <laughs> Це і покоївки, і повара, кухарі, ось згадала, як правильно українською мовою, і кухарі, і всі-всі інші садівники, люди, які дивляться за конями, за іншою худобою, всі проживали в цьому замку, ну, у своїх окремих кімнатах, але на постійній основі. В замок можна пройти всередину. Друзі, я тільки що зайшла і, якщо чесно, трошки офігела. Тому що зсередини він виглядає набагато красивішим, ніж іззовні. Тут багато меблів тодішньої епохи, яким там по 500 років. Ну, картини, я думаю, що це там більш-менш сучасні, хоча, може, і ні, не знаю. Різний королевський посуд. Подивіться лише на цей камін. Просто витвір мистецтва. Все зроблено з дерева, за всім дуже сильно доглядають, вчасно реставрують. Подивіться на, що це в нас? Напевно, якийсь комодік. <laughs> Думаю, що щось таке. На валійській мові написано. Ось, подивіться, до речі. Ось так виглядає валійська мова. Тобто це латинські літери, але воно читається і говориться зовсім по-іншому. Не так, як на англійській, на англійську мову навіть не схоже взагалі.
Ось дивіться, крісло 1694 року. Блін, так круто, що тут стільки меблів збереглося, дуже цікаво. А ось ця кімнатка, схоже, що це був клас. Тут дуже багато всяких штук для письма, і бумага, і ручки у вигляді пера, і такого різного, атрибутики різної для навчання. Ідемо далі. Тут прямо можна, походити багато де. Вау! Це цілий музикальний клас. Боже, як цікаво, я не очікувала. Ви подивіться на цю арфу. Просто неймовірна робота. Мені цікаво, коли вона зроблена була, скільки їй вже років тієї арфі. Дуже гарно. Навіть часи йдуть, бо чутно, як вони тікають. Подивіться лише, яка величезна кухня. Це просто мрія кожної хазяйки. Я, звичайно, хазяйка на 4 з мінусом, <laughs> не на 5 з плюсом, признаюсь вам чесно. Але від такої величезної кухні я б теж не відмовилась. Подивіться на це незвичайне дерево. Це взагалі-то, типу ялинки. Але подивіться, як вона, ауч, колюча! Пошкрябалась, напевно. Як вона виглядає. Просто вона дуже-дуже незвичайна. Класно. Хто знає, як правильно називається це дерево, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось я вам в крамниці розповідала про шерсть із спеціальної породи, особливої породи, не спеціальної, а краще сказати, особливої валійської породи козочок, із якої робили одяг та ковдри. А ось так виглядала, як типу майстерня, у якій робили шерсть. Це був будинок 1760 року. Звичайно, що зараз це все це автоматизовано, все це так сучасно. А от раніше шерсть робили ось в таких будиночках, її в'язали ковдри та одяг. Для дітей тут ще є такі різні лазалки, я не знаю, як їх правильно назвати. У Миколаєві це називався вірьовочний парк. От у нас такий був у парку Перемоги. Якщо ви з Миколаєва або колись були, то ви точно знаєте, точно пам'ятаєте. Ось це щось по типу <laughs> вірьовочного парку, але він просто дуже великий. І, до речі, виглядає дуже гарно. Я думаю, що дітям цікаво так полазить поміж величезними деревами, але за нього треба окремо платити. Не знаю, скільки коштує білет, вивісок немає, просто є вивіска типу каса тут, платити тут. А от вартість не знаю.
От, так що діткам тут теж буде дуже цікаво. Тут є така маленька протестантська церква, вона була теж побудована у 1700-х роках, тобто їй майже 300 років. Вона була така, ну, не дуже багата всередині, тому що тоді люди вірили, що всі ці багаті убранства, ну, люди саме цієї релігії, скажімо так, вірили, що всі багаті убранства, вони відволікають від віри і тому не робили свої церкви якимись такими пишними, а вони були дуже-дуже прості. Друзі, з приводу замку, от прям беру свої слова назад. Іззовні нічого цікавого, але всередині там можна походити лише по першому поверху. На жаль, на другий поверх піднятися не можна, але все рівно, навіть і на першому поверсі багато чого збереглося, можна все порозглядати, і дуже цікаво, мені прям дійсно сподобалось. Тут є і багато вівць, саме тої породи спеціальної, з якої стрижуть шерсть та роблять ковдри. До речі, я весь цей час вам казала кози, але це ж не кози, це ж вівці. <laughs> Я такий, знаєте, так собі зоолог, <laughs> то я просто переплутала. Ви тільки подивіться на цю м'якушку маленьку. Боже, він такий м'якенький. Хочеться прям в нього занурити всю руку. Така жопка в нього така м'якенька. Він такий гарненький, такий хорошенький. І він так балдіє, що його ось. <laughs> І так балдіє, що його всі чухають. Подивіться, який він ласкунчик гарний. О, такий він класний. Тут є на території така маленька пекарня, тут випікають хліб, типу за старим валійським рецептом. Його тут можна і придбати, але не знаю, що там за старий валійський рецепт. Я тільки що бачила, як вона ті булочки, дівчинка, намазувала шоколадом. <laughs> Тому щось я сумніваюся, що це прям за старим валійським рецептом. Може, хліб і за старим валійським рецептом зроблений, але нутелла в неї була дуже сучасна. Тут є теж ще такі магазинчики, такий типу імпровізований старий маркет. <laughs> Всякі типу старі консерви. Ось дуже прикольна вивіска. Young Girls Wanted for Pickling and Bottling. Хто знає переклад правильний, напишіть теж у коментарях. Тут різна всяка всячина, це більш як виставковий, знаєте, такий центр. А от сюди в магазинчик можна зайти і навіть придбати якусь там різну валійську продукцію. Давайте подивимося, що в нас тут є.
Так, м'ятний соус 3 фунти. Желе із айви. Айва, як буде українською мовою? Думаю, можливо, так же? Теж 3 фунти. Що це в нас? Лимонний курд. Моя подруга робить його сама, дуже смачний. <laughs> Малинове, сливове. Ну, коротше, дуже багатий в них вибір із ось інжиру та яблук є. Різний сидр домашній, різний мед я ось там бачу є. Тут що в нас? Тут різна є випічка. Ginger shortbread, це теж такий національний валійський смаколик. Це імбирний пряник, коротше, якщо так дуже коротко пояснювати, і з цукром трошки притрушений. Різний маленький алкоголь, там різні корзинки, сумки, сир ось є валійський, подивіться, Сноудонія, і різний сир. Скіркар, це теж такий валійський сир. Ну, не бачу ціни. А, ось 6,50 бачу. Дуже-дуже прикольний. Тут є ще декілька таких будиночків різних, де жили крафтові майстри. Майстри, які там займалися залізом, деревом або з глини щось робили. Ну, різні крафтові майстри. Всі ці будиночки були побудовані від 1700-х до 1800-х років. Тут всередину в ці будиночки можна теж позаходити, і тут теж виставлено дуже багато посуду, дерев'яних меблів, багато чого можна пороздивлятися. І тут навіть можна роздивитися, якою малесенькою та темною була спальна кімната. Але ж так раніше жили. Ось ще одна спальня у будиночку. Ця якась мені трошки більше затишною виглядає. І тут прямо <laughs> велика вітальня, можна сказати. Теж можна пороздивлятися і камін, і різні дерев'яні меблі. Ось подивіться, я зараз тут у будиночку сама, то можу вам все показати. Народу, до речі, сьогодні багато, тому що хороша погода, немає дощу, і сьогодні субота. Посеред парку є ще одна кафешка, там також є туалет, можна помити ручки, купити напої, каву, щось навіть перекусити. І взагалі по всьому парку періодично проходять якісь воркшопи, якісь виставки, там, де можна подивитися, там, наприклад, як раніше робили шерсть, або як раніше там робили із глини якийсь посуд. Ну, дуже багато цікавого Вони не проходять кожен день, але на сьогодні нам дали розклад. Зараз не буду доставати його вам показувати, бо я не знаю, чи буде він актуальний на наступний день, бо у розкладі написано, що всі ці воркшопи періодично змінюються. То я думаю, вони кожного разу різні або просто в різний час. Але насправді дуже багато є чим зайнятися і пообідати тут, і взагалі класно провести день. Ну що ж, друзі, поділюся з вами своїми враженнями. Насправді парк мені дуже сподобався. І мале ягня сподобалось, і замок, і дуже гарний ліс, де прогулятися, подихати свіжим повітрям. Тут таке класне, таке смачне, знаєте, повітря, воно такою зеленню пахне. Мені прямо от дуже-дуже я насолодилася всім сьогоднішнім днем та сьогоднішньою прогулянкою. Намагалася показати вам якомога більше. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Дуже раджу всім, хто проживає на півдні Уельсу, відвідати St. Fagans National Museum. І ви, звичайно, не забувайте ставити свої вподобайки цьому та іншим відео. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. А якщо ви хочете підтримати мене, автора контенту, та підтримати розвиток мого каналу, то в інфобоксі під цим відео я залишаю посилання на свою монобанку або посилання на сайт Buy Me a Coffee, там, де ви можете умовно пригостити мене чашечкою кави та допомогти розвитку мого каналу. Всім дуже дякую за ваші донати, дуже дякую за ваші лайки та коментарі. І ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!